План побудови ісламського культурного центру неподалік від місця терактів 2001 року у Нью-Йорку спровокував запеклу суперечку в американському суспільстві. Прихильники ідеї, серед яких президент Обама, мер Майкл Блумберг і більшість нью-йоркців, підтримують побудову мусульманської святині, посилаючись на закріплену конституційно свободу віросповідання. В той же час більшість американців загалом по країні, до яких долучились республіканці, проти. Вони вважають, що побудова мечеті фактично на кістках загиблих є аморальним вчинком, який ще більше налаштує суспільство проти мусульман. Про аргументи обох сторін далі Юрій Саєвич.
Вулиця Парк Плейс у Нью-Йорку знаходиться за два квартали від місця, де колись стояли хмарочоси світового торговельного центру. Група американських мусульман викупила будинок на цій вулиці з наміром побудувати на його місці ісламський центр, включно із залом для глядачів, плавальним басейном і мечеттю.
Геть мечеть!
Цей критик остерігає прохожих, що вони та їхні рідні можуть стати жертвами ще одного вчиненого мусульманами терористичного нападу на Сполучені Штати. Художник Ріта Бальміна, іммігрант з Одеси. Вона каже, що була біля світового торговельного центру у день терактів у 2001 році і вважає, що той напад було скоєно під прапором ісламу. Вона визнає, що мусульмани мають право будувати мечеті будь-де на території Сполучених Штатів, але не повинні робити це так близько до землі, яку багато американців вважають священною.
Я боюсь, что на этом месте построенная мечеть будет символом тех, я не знаю, даже я не могу назвать их людьми, которые совершили этот теракт.
Боюся, що мечеть, побудована на цьому місці, стане символом тих, кого важко навіть назвати людьми, які вчинили ті терористичні напади. А ті, що приходитимуть молитися в цю мечеть, можуть бути прихильниками їхніх екстремістських поглядів.
И поклоняться придут те, кто сочувствует именно этим экстремальным взглядам.
We read the Quran in the name of freedom of religion.
Цей мешканець Нью-Йорка виголошує вірші з Корану як вияв підтримки мусульман. Він також захищає право всіх американців вільно молитися, де вони забажають. Веб-дизайнер Мет Скай також підтримує право мусульман будувати мечеть. Він каже, що ця ситуація становить виклик американським цінностям.
I sympathize, as everyone does, with those that died.
Я, як і всі люди, співчуваю сім'ям тих, хто загинув у цих терактах, але це не означає, що ми повинні забувати про цінності, на яких збудована наша країна.
But it doesn't mean we should be destroying the values of our country. When we send soldiers off to die, they're supposed to be fighting for our freedoms and our freedom of religion, freedom of press, freedom of speech.
Наші солдати за кордоном вмирають за свободу віросповідання, свободу преси і свободу слова. Люди, які виступають проти цього центру, фактично виступають проти свободи релігії.
And people who want to take this down are basically going against freedom of religion.
Більшість людей, що живуть в Нью-Йорку, підтримують проект побудови ісламського центру. Проте більшість американців по країні загалом є проти цього. Однак більшість опонентів побудови мечеті визнають, що цей проект є захищений Конституцією США, яка гарантує основні свободи людини. Юрій Саєвич, «Голос Америки».